У мене є одна курочка, яка несеться у ящику з піском. Чому це вона робить, не знаю. Там є гнізда, але вона в них не йде. У мене було два дні вдома. Вони трохи їх запаскудили. Але нічого, зараз приберу. Обриваю вишні. Цього року дуже гарний урожай. Мої томати. Буду обрізати пасинки і буду забирати нижні листочки, щоб кустики могли гарно дихати. У них вже почались зав'язуватись помідорки. Вечором ще оброблю їх борною кислотою. Огірочки цвітуть, багато маленьких, зав'язів. Тут уже є трохи побільші. Це чорна чері. Тут у мене росте ось такий виноград. Поки немає місця, куди його посадити.
І декілька, декілька лілій цибулинок. Не мав місця де посадити, то нехай доростають. Ось так тепер виглядають томати після того, як я обрізав листя. Тепер буде в них тут воздух. Вони краще будуть рости, краще будуть опилятися. Вони в мене замульчировані травою. За один раз з кустика зрізаю не більше трьох листочків. Три листочки, оці всі пасинки теж. Або прищипую, якщо маленькі ось такі, або обрізаю.